І так, у нас є епоксидна підлога 100 на 50, 100 на 30 для столів, перламутрові пігменти, звичайні пігменти і нереально прості і вигідні ціни. Тобто найбільш дешева 100 на 30 при замовленні в дрібний опт від 30 кг буде по 390 гривень. По 200 гривень ще буде дешевше. Зараз буде відео, як з неї зробили стола. Наша смола ультра фіолетостійка, не вигорає навіть прозоро. Дивіться, що робиться з іншим. Просто смола пожовтіла. А це не вигорає.
І так, Любомир, я виніс на сонце, щоб показати, як ця смола, яку я залив, наскільки вона крута. По-перше, по прозорості, максимум прозорості. Максимально. Ілюзій ніяких взагалі немає. Мінерали вони присутні, але навіть камера не може їх злапати. Типу, таким чином. Отут було трошки дерево мало прогрунтовано, і тут оці мінерали більше повиступали. Але так, в загальному, здалека воно взагалі не кидається. По смолі, так як я кажу ще раз, вона прозора. Ми її дерево повоскували своїм новим способом і смолу полірнули. Тобто воно дуже класно все вийшло. За рахунок цього столешня набула зовсім інакшого вигляду. Ну, класно все виглядає. Я думаю, що така практика буде саме краща. Це ідеально. По смолі це самий максимум, який можна витягнути. В Україні такої смоли нема, щоб таку товщину зразу одним слоєм витягнути і з такою прозорістю.